Марк, дивись, ось ми побували в ресторані, да, там це дуже важлива складова відпочинку, бо якщо класний готель, але поганий ресторан, ну людям незручно, вони вимушені кудись їздити, це їм. А наші гості, вони бувають, що виїжджають в Східницю чи в Трускавець, десь там поїли разик і повертаються до нас.
Але там ресторани нижче за ваші, напевно.
Тобто ми їх не... Ну, ми їх не тримаємо, бо в нас вища якість і в нас класна ціна, ти бачив наш прайс, ми не заганяємось по цінам, ми не ставимо, як в деяких готелях, там салати по тисячу гривень, тобто у нас аб- абсолютно середня київська ціна.
Угу.
І гості, котрі приїжджають, навпаки, дивуються, що так дешево. Але якщо ми кажемо про готель, то готель – це не тільки ресторан, це важлива складова.
Угу.
І ми, ми будуємо ці ресторани, наче вони відкриті. Бо зазвичай при готелях, знаєш, куди він дінеться? Ну, буде їсти і будують столовку.
Да, да, да.
Оце, оце треш і провал.
Тобто у вас зовсім інша філософія?
Ми в Лімончелло, ми в Лімончелло сказали, наш головний гість – це люди з Ужгорода. Тобто це відкритий ресторан, де готель – це буде п'ятдесят відсотків, але ми маємо працювати відкрито, і тут така сама філософія. І якщо ми кажемо про людей, то люди все ж таки вони приїжджають не в ресторан і не в готель, вони приїжджають за враженням, за відпочинком. Що таке відпочинка?
Емоція, да?
Да. Це коли в тебе є емоції і в тебе закриті побутові питання. Тому ресторан з однієї сторони закриває побутове питання, і це роблять всі готелі, але він ще й дарує емоцію.
Угу.
Саме тому от ми підемо зараз в Гранд-Терас, там інший вайб, там інша атмосфера, туди приїжджають дівчата в вечірніх сукнях ввечері. Ну, нема куди зараз особливо так вдітися, і це також враження.